Це мій перший раз, і я вам його покажу. Хто знає, як життя до тебе повернеться. Вчора знімала машини, а сьогодні трактор. Друзі, не друзі, всім привіт! Це не автоблог і навіть не мотоблог. Трактоблог на ваших екранах. Пожужим? Петрович, заводь! SOLIS п'ятдесят ер ікс, об'єм двигуна дві тисячі вісімсот дев'яносто три кубічних сантиметрів, тип палива у нас дизель, три циліндри і п'ятдесят кінських сил. Звучить не надто багато, але в комбінації з водяним фільтром він наче несе себе сам. Запам'ятала. Далі у нас що є? У нас є модель двигуна ай ті ел. ай ті ел. Е, холодний старт, згодом. Витрата палива двісті дев'яносто грам на кіловат на годину, якщо я правильно пам'ятаю. Що у нас ще є? У нас є свічка розжарювання, у нас є сухий повітряний фільтр, у нас є амортизація капоту і багато чого ще цікавого у нас є. Масляний картер двигуна вісім і два літри. Є у нас вага трактора дві тисячі сімсот сорок кілограм, а на задній навіс можна навантажувати тисячу шістсот кілограм. Попа мокра. Є у нас, е, лічильник мотогодин, є у нас агротехнічний просвіт двісті дев'яносто три міліметри. Такий, е, кліренс був у Таурега на моєму огляді. Тисніть на посилання під відео. Тисніть на посилання під відео і дивіться огляд. Але тракторець це цікавіше. Ще у нас є повний привід чотири на чотири і блокування заднього диференціалу дає йому навички джипа такого. Купив тракторець, їздиш по дорогам, їздиш по горам і кайфуєш, навіть джип не потрібно. Отака машина. Дана модель агрегується з величезним списком обладнання, з яким ви можете знайомитися, натиснувши під цим відео, а також ознайомитися з гра-, з організацією, яка продає цей тракторець. Що я далі вам хотіла сказати? Що? Та-та-та-та. Передній навіс у нас шість на тридцять один, задній навіс у нас один на тридцять чотири на кожне колесо. Є у нас два дзеркала заднього виду, є у нас, е, що ще? Довжина у нас з урахуванням навісу три тисячі вісімсот двадцять міліметрів. три тисячі вісімсот двадцять міліметрів. Вибачте, вже заговорююсь. Дуже такий, знаєте, внушаємий трактор у мене.
Задні ґрунтові колеса. Подивіться на ці колеса. Так і хочеться сказати: дядю, прокатай мене, але не по асфальту, а по життю. Е, регульовані задні колеса у нас. Передні шини, шини у нас дев'ять з половиною на двадцять, по-моєму, задні шини у нас тринадцять і шість на двадцять вісім. <laughs> Здається так. Подивіться на ці колеса. О, <laughs> мені колеса ці підходять. Так і хочеться на ньому прокатитися десь по асфальту, щоб поліція позаду така: уіу-уіу, остановка, уіу. <laughs> Ні, ми проти цього. Все чікі-бамбоні. Так, що я вам далі хотіла розказати? А, це питання. Є у нас... Е... Устанавливай. Гідравліка тут як у моїх емоцій, підіймає все і всіх, особливо якщо ти важка техніка або важкий випадок. <laughs> SOLIS п'ятдесят – це універсальний трактор для сільськогосподарських, транспортних і комунальних робіт. Відмінно підходить для сидіння, для сидіння. Ладно. Відмінно підходить для всіх робіт в сільськогосподарстві, <laughs> для посівів, для врожаю, для оброблення землі, також для перевезення вантажів і, можливо, для, неможливо, а для прибирання снігу, навіть і для різних інших робіт. Паливний бак у нас п'ятдесят п'ять дизельних літрів, така у нас попочка, нема багажника, нікого не перевезеш в багажнику. <laughs> Але трактор для інших можна переїхати. <laughs> Зачем перевозити? Можна когось переїхати, правильно? Паливна система проста і надійна, що дозволяє цей трактор заправляти на будь-яких автозаправках України. І ще, дайте згадати, що хотіла вам сказати. <laughs> В общем, ви бачите всі ці фінтіпльони, не буду робити вигляд, що я тут щось понімаю в тракторах. <laughs> Як ви вже зрозуміли, в машинах також. О боже, холодно сидіти, можна попу свою застудити. Е... Ні, подожди, я щось хотіла згадати, щас скажу, подожди. А, є підігрів, передзапусковий підігрів, що дозволяє двигуну краще заводитися в зимовий період. Ну, ви зрозуміли, коротше. І ще можна кріпити причеп. І от є, є красненькі штучки, є чорненькі, є болтики, шурупчики, фінтіплюшки. Можна так ножку поставити. Вот. Сидіння у нас м'яке, регулюється з амортизацією і навіть з паском безпеки, з ременем безпеки. Отак от пристібуємося. Не знаю, звісно, що треба робити, щоб вистрибнути з тракторця, але, мабуть, що він без кабіни, то можна якось і вистрибнути. Ваш грим не злетить, навіть якщо кермувати з фліртом, бо є у нас такий тут фінтіпльон. ка пе пе у нас чотири плюс один на ікс два, два дискових щеплення. У нас тут є якісь, аби я ще знала, що це таке. Два гідронасоса, п'ять гідроклапанів.
Е, Гідравлічний підсилювач керма у нас є. Отаке у нас кермо, просто звичайне, не мультифункціональне, просто кермо. І знаєте, це дуже так цікаво сидіти в тракторі, прям так височенько, я ж кажу, будете як в джипі, повний привід. Е, агро, цей технічний просвіт, кліренс у нас солідний, почти тридцять сантиметрів. Що вам ще надо? <laughs> Що вам ще надо для щастя? SOLIS п'ятдесят. SOLIS, виробник, входить до топ шість виробників в світі. Виробляється щороку триста тисяч тракторів. І цей тракторець SOLIS, в принципі, як виробник, побачив сто двадцять плюс країн світу. На хвилиночку. А ви так можете? Підсвічується у нас панель приладів, всі прилади як на дискотеці, такий нічний гламур. Все красиво, все видно. Тут ми зараз нічого не бачимо, бо автомобіль, в смислі тракторець, не заведений. У нас тут є от коробка перемикання передач, у нас тут є багато рычажків, але якби я знала, що то таке, я не знаю, що то таке. <laughs> Пишіть в коментарях, бо я, вибачте, з трактором перший раз у мене. Як я вже казала, дуже багато кнопочок, дуже багато педалек, все чистенько, все новенько, зрозуміло, бо автомобіль, <laughs> в смислі тракто, трактобіль, він ще новенький, ще не поїздив по селу, уявляю, якого він буде вигляду після якихось яких робочих процесів. Є у нас два дзеркала, прикольно, як в машині. В принципі, якась труба, в принципі, якийсь величенький такий капот у нас, передочок. І цікаво було б на ньому, звісно, прокатитися. Але він так жужжить, що, дай Боже, <laughs> всі будуть чути, що я їду на тракторі. Оце так на машині прямо хочеться. Понімаєте, джип. Джип чотири на чотири, повний привід, і кліренс у нас класний. Простий в роботі, надійний і легкий в обслуговуванні. SOLIS п'ятдесят R X офіційно в списку техніки, яку б я хотіла бачити частіше в своєму житті. Потужний, витривалий і заводиться з першого разу. Ну, як ідеальний чоловік. А поки ми вам дякуємо за увагу, за ваш час і за вашу посмішку. Посміхайтесь частіше, даруємо вам серденько. Ставте лайки, підписуйтесь на канал обов'язково, бо далі буде ще, можливо, ще щось цікавіше. І пишіть в коментарях, наскільки вдало в мене вийшло зняти цей трактор, точніше огляд на трактор, бо це мій перший огляд на трактор, як ви вже зрозуміли. І незабаром до вас повернусь, а поки я поїхала тракторуть. <laughs> Ой, тут сідушка мокра. Жим-жим-жим.